Japan. я перебуваю в Токіо, Японія вже ніч, майже 9 години uh, вечора. це надзвичайні новини, of тому of що протягом останніх кількох днів Ізраїль перебував під обстрілом ракет з гази. але з того, що we, uh, я бачу, ми щойно got, uh, отримали uh, uh, попередження rockets, про ракети та in, справді перехопили in, in, в повітрі air, речі, of, uh, які летять з Лівану. So, Отже, це день Пасхи Седер. минулої ночі святкувався Пасхальний Седер. зараз в Ізраїлі день сім'ї подорожують національними парками, Це дні відпочинку. А раніше сьогодні лідер Хамасу відвідав Хезболу, і разом оприлюднив заяву про те, що Хезбола приєднається до палестинських зусиль із захисту Аль-Акси. Це дуже дуже просто. Тепер ви мабуть запитаєте, що відбувається в Аль-Акси. Це дуже дуже просто. Щороку до речі, це копіпест минулого року. Іран, ви можете переглянути новини минулого року. Це було точно так само. Іран хоче підпалити регіон. Іран хоче достатньо вагомої причини, щоб виправдати атаки, які він планує з різних напрямків. Тож те, що робить Іран, Іран каже палестинцям: вам потрібно створити якусь провокацію. Вам потрібно змусити ізраїльтян виглядати погано перед іншими, і тоді всі зрозуміють, навіщо нам ракети, і це бомбардування. Те, що сталося пару ночей тому? сотні палестинців. Проти статус кво, проти правил, проти правил місця проти правління самого ісламського вакуфу. Сотні палестинців прийшли до мечеті Алякса, щоб зі своїми рюкзаками, сумками, залишитися там на ніч і сумками повними каміння, петард ножів. ножі. І вони хотіли залишитися там, а потім розпочати насильство та заворушення протягом дня. Поліція наказала їх евакуювати звідти. Коли вони цього не зробили, не послухалися, то поліція вимкнули електрику, війшли в мечеть, і всіх почали евакуювати. Звідти вони використовують петарди, і знаєте, все це щоб показати, ніби ізраїльські солдати захоплюють храмову гору. Лисен зараз слухайте кожного разу. Те саме. Я не розумію, чому хтось у всьому світі купується на цю нісенітницю. Ми не маємо права захоплювати храмову гру. І повірте мені, коли буде побудований єврейський храм мусульманської опозиції вже не буде. Повірте мені, а до того часу ми хочемо лише, щоб вони закінчили свої молитви і пішли додому після молитв з будь-якою мечеттю, будь-якою великою церквою. Коли все закінчиться, всі виходять. Святе місце, коли час молитви закінчується, ви виходите. Вони закривають місце. Ось як це функціонує у Саудівській Аравії. Роблять те саме. після закінчення молитви всі повинні вийти. Палестинці? Палестинці, натомість оскверняють власну храмову гору, Кругом бігають, у футбол грають, плакати терористів там розвішують довкола. Вони використовуються як майданчик для політичних цілей. Вони зовсім не ставляться до цього місця як до святині і тому ізраїльська поліція це зробила. Вони евакуювали всіх звідти. Минулої ночі вони зробили те саме. цього разу без насильства та петард їх просто вивели. Але тепер Хамас на цій основі як охоронець Єрусалиму, запускає ракети з газа. І сьогодні, не тільки сьогодні, а кілька хвилин тому Хез була, мабуть, приєдналася до них тому що я отримую звіти про перехоплення над кордоном з Ліваном. Я маю на увазі, я зараз збираюся опублікувати повідомлення в Телеграм, перехоплення в небі Лівану прямо зараз. Якщо ви не стежите за мною в Телеграм, зробіть це прямо зараз. Тому що так ви будете в курсі всіх подій і дізнаєтеся про те, що насправді відбувається. Ось така ситуація. Ось такі реалії. Одночасно, в основному на песах Ізраїль атакують з Гази. та з боку Хезболи з півночі з Лівану та з Гази з ракетами. ракетами. Але зараз це дуже делікатна і крихка ситуація, тому що вони розраховують на те, що ми не відреагуємо через слабкість політичної ситуації в Ізраїлі. А оскільки зараз Пасха і це, тому що Рамадан вони розраховують на те, що ми не відреагуємо. Якщо Ізраїль Ізраїль не відреагує, вони відчують, а потім, можливо, навіть поселять це. Якщо Ізраїль відреагує, то тоді це може перерости у війну. Тож ми побачимо, якою буде реакція Ізраїлю. Поки що він не був таким вирішальним, таким сильним, і можливо, це є причиною того, що вони не зупиняються, а насправді посилюють свою підлу справу. Дивіться це Ритуал кожного рамадану. Це у них діє як ритуал, який вони використовують цього місяця, щоб створити конфлікти. щоб розпалювати якийсь конфлікт, щоб повернути палестинське питання знову на стіл. Це не має нічого спільного з релігійними цілями. Ізраїль не має права захоплювати храмову гору, це вже домовлено. Години відвідування євреями храмової гори такі ж, як і раніше, і так воно і залишиться на потім. Ось що діється. Але щороку ця брехня випливає, євреї вторгаються, вони збираються захопити Аляксу і все це інше, ця врехня. брехня. якщо ви запитаєте мене. До речі, з біблійної точки зору я вірю, що зенетрусь, який Бог пошле в кінці війни, Езекіля, знищить усе, і це дозволить антихристу дозволити Ізраїлю побувати храм. Я не думаю, що нам потрібно вторгатися і відбирати щось у когось, але знову ж таки лише підсумок ракетні атаки з гази за останні два дні. Тепер ймовірно, також із Лівану, бо ми їх перехопили в небі. Лівану, котрі були прямо зараз. Люди це ситуація, яка знаходиться за один дюйм до війни, і це цікаво. Я буду тримати вас у курсі, і хоча в Токіо, але мій канал Він дуже активний. Долучайтеся і слідкуйте за оновленнями. Там Багато чого відбувається, граст right, listen, добре Слухай, молися за Ізраїль, бо це не простий зараз час, який ми проходимо. Ми покладаємося на ваші молитви. на Пасху ми кажемо так: якщо ми сотворили вихід Песах від фараона, то ми перейдемо і цю ситуацію також. Ми не боїмося. Вони продовжують намагатися, але завжди зазнають невдачі. Добре, Окей. все добре. Моліться за Ізраїль, ракетні атаки з Гази та з Лівану. Усе це пов'язано з Рамаданом, з храмовою горою. Присилайте і діліться з іншими. Дякую вам, і з Богом.